Прийом двома руками знизу. В сучасному волейболі без надійної гри в захисті неможливо досягнути позитивного результату. Головним елементом захисних дій є прийом м'яча двома руками знизу, який використовується для прийому подачі дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків всіх прийомів, захисних дій на майданчику, вимушеного пасу, передачі на удар партнеру, вимушеного направлення м'яча на сторону супротивника, останній дотик. В тактичному плані прийом подачі – це перша дія організації атаки команди. При якісному прийомі м'яч знаходиться в метрі від сітки і зв'язуючий гравець може розпорядитися ним на свій погляд. Вихідне положення – мобільна, середня або низька стійка. Як тільки гравець, що подає, підкидає м'яч, приймаючий гравець починає коротке переступання, що дозволяє збільшити стартову швидкість. Платформа прийому. Для контакту з м'ячем формується платформа прийому. Витягнуті та зведені в зап'ястях руки утворюють трикутну платформу прийому. Дуже важливо, щоб у гравця, який приймає м'яч, передпліччя розташовувалися в одній площині. Варіанти з'єднання кистей і пальців. Кулак однієї кисті обхватується пальцями іншої руки. Долоня на долоню. Точка торкання м'яча – манжети, нижня частина предпліччя. Платформу прийому правильно формувати безпосередньо перед обробкою м'яча. Контакт з м'ячем. В момент дотику переміщення ногами повинні припинитися. Аж до моменту дотику потрібен зоровий контроль. Для виграшу часу і полегшення зорового контролю прийом повинен відбуватися як можна далі від корпусу гравця і якмога ближче до поверхні підлоги. При сильній або складній подачі не повинно бути зустрічного руху предпліччями на м'яч. Платформу потрібно якби просто підставити, розгорнути для відскоку м'яча в потрібному напрямку. При швидкості польоту м'яча з подачі у чоловіків більше ніж тридцять метрів за секунду і часу польоту менше полусекунди, у приймаючого немає часу на переміщення. Прийом такої подачі відбувається за рахунок правильного розвороту платформи прийому.
Типові помилки. Відсутній зоровий контроль. Влучання м'яча в одну руку. Непередбачувальний відскок м'яча. Зустрічний ударний рух приймаючою платформою. При прийомі м'яча з боку приймаюча платформа не розгорнута до м'яча.